У звітному періоді відділом підготовлено та проведено засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якому розглядались такі важливі питання: про заходи щодо запобігання та протидії пожежам у лісових масивах, на сільськогосподарських угіддях та населених пунктах протягом пожежонебезпечного періоду на території Мукачівської міської територіальної громади, про заходи щодо локалізації та ліквідації осередків карантинних бур'янів, амброзії та борщівника на території Мукачівської громади, про запобігання виникнення надзвичайних подій та травмування людей в місті Мукачеві внаслідок падіння з будівель конструктивних елементів. Відповідно до рішення комісії запроваджено комплекс заходів з метою попередження та гасіння пожеж у лісових масивах, на сільськогосподарських угіддях, інших відкритих ділянках місцевості у пожежонебезпечний період та з метою попередження пожеж у населених пунктах. Протокольним рішенням комісії визначені заходи та завдання щодо локалізації та ліквідації осередків карантинних бур'янів, амброзії та борщівника на території Мукачівської громади з метою зменшення негативного впливу на навколишнє природне середовище і здоров'я населення. Також для управління муніципальної інспекції визначені завдання для запобігання виникненню надзвичайних подій та травмування людей в місті Мукачеві внаслідок падіння з будівель конструктивних елементів. Відповідно до вимог Де Ес Ен Ес України відділом підготовлений проект рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради про затвердження потреби у фонді захисних споруд цивільного захисту Мукачівської міської територіальної громади. Також за звітний період відділом підготовлені три проекти розпоряджень Мукачівського міського голови про організацію оповіщення військовозобов'язаних щодо виклику до Мукачівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які проживають на території Мукачівської громади. У зв'язку із продовженням воєнного стану на території України з метою підтримки військових відділом підготовлено двадцять три проекти рішень на затвердження виконавчим комітетом та міською радою для надання додаткового фінансування військовим формуванням. Загалом, з початку року для фінансування військових з бюджету Мукачева виділено тридцять три мільйони гривень. Тож Мукачівська громада і надалі допомагає захисникам боронити нашу країну від російського агресора.